Житловий комплекс «Молодість» в місті Ірпені. Давайте проведемо юридичний огляд і фактичний огляд цього житлового комплексу. Житловий комплекс «Молодість» будується групою компаній «Молодість», які будують не тільки в Ірпені, але й у Вишневому, Київській області. Вони побудували вже досить багато житлових комплексів і мають гарну репутацію. Вони побудували в даному житловому комплексі «Молодість» уже більше 20 будинків. Вони будуються зблоковано і здаються в експлуатацію кожен окремо. Якщо говорити про місце розташування даного житлового комплексу, то, чесно кажучи, я його не одразу знайшла. Важливо пам'ятати, що коли ви з'їжджаєте із кола на під'їзді до Ірпеня, то не потрібно з'їжджати з вулиці Соборної, а одразу із вулиці Соборної є провулок, який веде до даного житлового комплексу. Там вже прокладена гарна дорога, і ви без проблем зможете запаркуватися біля цього ЖК. Не потрібно об'їжджати з якихось інших сторін. На жаль, ця дорога ще не відмічена на Google картах, і вам буде легше добиратися туди, аніж мені. Не прийдеться переходити через ліс. Так, цей житловий комплекс ніби на кадастровій карті, як ми бачимо, спочатку позиціонувався за назвою Олімп. І дійсно, перші будинки, які були побудовані там, вони інший дизайн мають, іншу поверховість, вони вищі. І ці будинки, вони побудовані впритик до цього житлового комплексу, і можна навіть сказати, що вони об'єднані в одне середовище і мають спільні двори, і, можливо, молодість, ЖК «Молодість» міг би й бути ЖК «Олімпом». Але концепція, видно, змінилася і стали будувати не один житловий комплекс «Олімп», а назвали його «Молодість» і зменшили поверховість. Давайте почнемо із земельної ділянки. По земельній ділянці цільове призначення земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Таких земельних ділянок тут багато, вони прям як соти поділені, і багато цих квадратиків, на яких розташовані ці будинки, ми бачимо на кадастровій карті. І цей житловий комплекс, ми бачимо, не має жодних проблем із цільовим призначенням земельних ділянок. Тобто повністю він відповідає тому фактичному використанню, яке здійснюється. Землі знаходяться у них у власності, і тут також ми бачимо, немає ніяких проблем.
А у власності кого і чи є там якісь суди, чи арешти, чи якісь інші питання, це ви можете дізнатися, замовивши окрему юридичну перевірку, яка включає в себе перевірку всіх дозвільних документів, землі і все іншого. І все це я називаю таким терміном, як перевірка законності. Зазвичай, коли перевіряю новобудову і здійснюю супровід по новобудовам, я спочатку перевіряю законність, а потім перевіряю договір. І це як два окремих етапи роботи по новобудовам. ЖК «Молодість» будується за класом наслідків СС1, і це ми вже перейшли до дозвільних документів. Так, СС1 – це клас наслідків, по якому допускається будівництво до 4 поверхів. Але ми бачимо, що тут будується 5 поверхів. І навіть можна сказати, що 6. Тобто тут вже є перевищення класу наслідків СС1 і більше схоже навіть на СС2. Але якщо говорити, що перший поверх є цокольним, а верхній поверх є технічним, тоді так, ми можемо говорити, що це СС1 до 4 поверхів, і по кількості проживаючих осіб він відповідає клас наслідку СС1. Чим відрізняється СС1 від СС2? Це тим, що до СС2, як і до СС3, обов'язково проводиться експертиза проекту будівництва. Різні ДБН використовуються, різні вимоги по пожежостійкості конструкцій, тому що чим більше осіб проживає, тим вищі вимоги законодавства. Для СС1 таких вимог немає. По суті, він будується за деклараціями. І ось ми бачимо, що у цього житлового комплексу є багато не просто декларацій, а дозволів. Тобто є будинки там, де вони будують по СС2, і за них можна от просто бути спокійними. Якщо ви купляєте будинок, який будується за СС2, і там є дозвіл на будівництво, то тут ви можете бути спокійними щодо дозволу. Містобудівні умови, обмеження та інші питання по законності дозволів ми в цьому огляді оглядати не будемо. Будемо рухатися далі. Наступне питання – це учасники будівництва. До учасників будівництва у нас відноситься забудовник, замовник будівництва і генеральний підрядник. Генеральний підрядник – це компанія, яка здійснює будівництво за договором генерального підряду, повинна мати ліцензію. Генеральним підрядником є компанія, яка здійснює будівництво за договором генерального підряду і має мати ліцензію. Замовником будівництва є ТОВ «Інвестиційна група «Молодість», І, відповідно, генпідрядником є ТОВ компанія «Інтеп». Оскільки цей житловий комплекс дійсно ще будується і там планується ще близько 20, а то й більше будинків, то актуальним є питання дослідження саме дозвільних документів та учасників щодо будинків, які ще будуються. Оскільки, якщо ви будете купувати будинки у чергах будівництва після 30-го будинку, то ми бачимо по карті, що вони знаходяться на місці якогось водного об'єкту, то я би тут ще запросила і геологічний звіт був би доцільний, тому що тут дуже близько до річки Ірпінь, тобто ґрунти можуть бути недостатньо стійкими, і тому, як ми знаємо, Ірпінь славиться своїми торфяниками, які раніше постійно горіли, але зараз забудовуються, і це, звичайно, є позитивним, тому що для Києва, якщо не буде більше цих пожеж торфяників ірпінських, то, відповідно, це дуже добре і позитивно впливає на якість повітря в цьому регіоні. Але от сама технологія будівництва має бути такою, щоб не було ніяких зсувів, осадів і таке інше. Тому все ж таки рекомендую перевіряти також і геологічну документацію, щоб впевнитися, що там фундамент будується правильною технологією, яка дозволяє стійкість конструкції визначати максимальною. А також у нашу перевірку входить і комунікації, але знову ж таки сьогодні в нашому загальному огляді ми їх не будемо зачіпати. Загальне враження моє про цей житловий комплекс досить позитивний, тому що там багато будинків здано в експлуатацію, але наразі ще чомусь не проживають люди, які інвестували туди кошти. Звичайно, якщо ви купуєте в цьому ЖК квартиру, то вам потрібно пам'ятати, що, як вони пропонують спочатку договір про спільну діяльність, але цей договір можна укладати для об'єктів, які почали будуватися ще до 2023 року, до жовтня 2023 року. Якщо вони почали тоді будуватися, тоді так, є дозвіл, який датований датою раніше, і у вас є можливість укладати договір про спільну діяльність, який укладається в простій письмовій формі. А якщо ж ви купляєте об'єкт, який тільки-но почав будуватися, і там в 2024 році, наприклад, виданий дозвіл, то тут договір про спільну діяльність не дуже підходить, тому що ви не зможете одразу ж отримати, зареєструвати своє право власності, тому що у нас є прийнятий новий закон, який регулює, що продаж новобудов має відбуватися за зареєстрованими майновими об'єктами, майбутніми об'єктами нерухомості. МОНи їх називають. Вони реєструються, і тільки якщо зареєстрований МОН, тоді можна продати і купити такий МОН забудовнику, і так само ваші права будуть реєструватися. Це має бути тільки нотаріальний договір, і тільки у нотаріуса реєструються ваші права. Зміст цього договору є досить таки вільним, і кожен забудовник самостійно визначає умови, за якими продає. Є законодавством визначені тільки основні пункти, про що має бути зазначено в цьому договорі, а вже умови договору ви можете самостійно вичитувати, і забудовник може їх змінювати за вашим бажанням, і ви можете вести продуктивні переговори з вашим юристом з новобудов, для того, щоб це інвестування було для вас також досить вигідним. В цьому житловому комплексі загалом розташовано і дитячі майданчики, і зони відпочинку, і зони барбекю, і спортивні зони. Тож можу сказати, що це досить перспективний житловий комплекс. Коли його добудують, там буде досить багато, напевно, що ще й магазинів відкриється, і різних закладів для відпочинку, кав'ярень і такі інші. І його місце розташування дуже вигідне і близьке до міста Києва, до метро недалеко доїхати. Не потрібно довго їхати по місту Ірпіні, можна швидко виїхати і одразу ж потрапити до Києва. Тобто, загалом цей житловий комплекс є позитивним і вартий вашої уваги, як на мій погляд. Але перевіряйте. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Поставте нам, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ми зробимо ще багато оглядів житлових комплексів в місті Ірпені та в інших містах України. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!